Скандальний митрополит УПЦ МП Павло Лебідь, якого в народі називають Паша Мерседес, звернувся із погрозами до президента Володимира Зеленського. Це він зробив на фоні того, що священикам Московської церкви таки прийдеться покинути Києво-Печерську лавру. Звернення Паші Мерседеса опублікував канал «Лавра. Путь спасіння» на Ютубі.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні, в ці святі хвилини, 220 чоловік братії викинуті вами на вулицю, тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської всієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся.
Також Павло Лебідь сказав, що він вже звернувся до суду із питання виселення УПЦ МП з Лаври і не покине зі своєю братією приміщення доти, поки їх не примусить до цього рішення суду.
Справедливості.